Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух, і в цьому відео ми поговоримо про розформування ТЦК. З'явились знову новини про це питання, і зараз я вам розповім, що відомо і як до цих новин воно все дійшло. Тобто було декілька позицій від чиновників спочатку, а потім вже з'явилась новина, що все ж таки Міноборони працює над розформуванням ТЦК, тобто це буде абсолютно нова структура. І так, що в цьому питанні, зараз все розповім, а поки що підпишіться, хто не підписався на канал, є ще телеграм-канал, підписуйтесь і на нього. Якщо потрібна консультація, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. Так, що відомо з цього питання? Ну, от першу позицію у нас десь місяць тому у нас зазначив Юрій Камельчук, народний депутат. І він заявив, що ТЦК потрібно розформувати через їх неефективність і некомпетентність. І він вважає, що вони не впорались з задачею мобілізації. Зазначав, що в мережі поширювалось немало відео, де було видно некомпетентні дії працівників ТЦК. І от його пряма мова: це не один-два ролики, ми за цей час побачили їх тисячі, а скільки ще не було зафіксовано, а скільки ще було спроб різних юристів, адвокатів чи родичів військовозобов'язаних, чи не дуже військовозобов'язаних спробувати добитися виконання чи дотримання прав людини, та ці випадки не зафіксовані. Ну, тобто, отака в нього була позиція. І за його словами, люди, які потрапляють у навчальні центри, часто йдуть у СЗЧ через нелюдське ставлення. Ну, і там були в нас новини, там і на Полтавщині щось там чоловік вкоротив собі віку, там якась була ситуація, і в Закарпатському ТЦК там були проблеми. Це було спочатку, ось там, ну, таку хвилю викликало обурення там, і от Юрій Камельчук от виступив з такою позицією, що вони не справились, їх треба розформувати. Потім, скажімо так, на противагу цій позиції в нас Федір Веніславський, ну, після цього виступив, і він сказав, що наразі в Україні немає умов для розформування ТЦК, оскільки немає альтернативи, яка б могла забезпечити таку саму ефективність мобілізації. Тобто він вважає, що все ж таки ТЦК забезпечує ефективну мобілізацію, розформовувати його не можна, не потрібно. За його словами, зараз от альтернативної системи іншої немає. Пряма мова: левову частку мобілізації забезпечує саме ТЦК, тому будь-які заклики зруйнувати систему, поки не буде діяти якась інша ефективна система, це заклики проти України, які шкодять інтересам національної безпеки. Він давав інтерв'ю там на 24 каналі і про це зазначав. Також, ну, зазначав, що тривають реформи в нас ЗСУ, в принципі, та Міноборони, які повинні запобігти виникненню таких чутливих випадків, які обурюють суспільство. Ну, от, наприклад, відбувається покращення процесу проходження ВЛК, і до чого підштовхнули численні скарги людей на те, що реальний стан їхнього здоров'я не враховують. Ну, знову ж таки, всі чули про цей ВЛК, який буде відбуватися наразі вже дуже-дуже скоро буде відбуватися в медичних закладах цивільних, тобто і приватних, там можна буде проходити ВЛК. Про це також окремо записував відео, подивіться на каналі, вони є в мене. Ну і залишу посилання. І так, і підходимо до головного, да? Хто ж у нас все ж таки про нову структуру сказав і наскільки це така правда. І от в нас повідомив Іван Гаврилюк, це перший заступник міністра оборони, це в нас не нардеп, це в нас заступник міністра оборони, це посадова особа саме з міністерства. І от він зазначає, що Міноборони розробляє варіант повного реформування ТЦК та СП. І він не розкриває поки що деталі плану, але от він зазначає, що в першу чергу мають змінити факт того, кому підпорядковується ТЦК. За його ж словами, ТЦК хочуть підпорядкувати напряму Міноборони. Наразі вони підпорядковуються оперативним командуванням сухопутних військ України ЗСУ. І підпорядковуються, а ті, в свою чергу, підпорядковуються Генштабу. Ну, тобто там така лінія підпорядкованості, як бачите. Вони хочуть його розформувати і підпорядкувати напряму Міноборони. І от його пряма мова: на сьогодні Міністерством оборони розробляється варіант повного реформування ТЦК по-новому, в першу чергу підпорядкування їх під Міноборони і створення абсолютно нових структур для виконання заходів, що стосуються мобілізації військовозобов'язаних. В принципі, із новини все, але ну, якщо в нас представник Міноборони, перший заступник міністра каже, що все ж таки цей план розробляється, то, скоріш за все, ми скоро побачимо цю реорганізацію, цю реформацію, і що з цього вийде, також подивимось, побачимо. Але ну, якщо вже ці новини озвучують офіційні люди, я думаю, що все ж таки воно буде реформовано. Який орган, що він буде виконувати, які функції, яким чином він буде виконувати ці функції, чи будуть вони відрізнятися суттєво від функцій ТЦК, ми побачимо і будемо спостерігати. Щоб не пропускати такі новини, підпишіться на канал, на телеграм-канал підпишіться, він в мене є. Там багато виходять новин, дуже швидко, коротенько, по суті, відповідаю на ваші запитання, консультації коротенькі. Якщо потрібна більш змістовна консультація, записуйтесь за номером телефону. Ну і, звісно, дивіться наступні відео, вони тут з'являються, вони також корисні. Зараз дуже швидко змінюється діюче законодавство. Намагаюся за цим стежити, своєчасно викладати цю інформацію. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.